Дорогі мої глядачі, сьогодні двадцять третє грудня, сімнадцята сімнадцять. Я вже багатьом з вас відповідала в коментарях про те, як замовити собі віщий сон. Також я казала це в бліці по містам. Але я так розумію, що не всі ви бачили цей момент, тому я повторюсь. Зараз йольські свята. Всесвіт відкритий, він готовий надавати вам відповіді на всі ваші запитання. Ви можете замовити собі віщий сон. Для цього просто, коли будете лягати спати, розслабтеся. Не думайте ні про що, те, що для вас не важливе, крім вашого питання. Не читайте новини, не дивіться ніякі відео, просто ляжте, полежіть, заспокойтесь, подихайте собі вільно, рівно. А потім обдумайте питання, яке ви хочете замовити, щоб колективне безсвідоме дало вам на це відповідь. Тренуйте своє підсвідоме, воно дуже-дуже добре йде назустріч кожній людині. Треба тільки навчитися з ним розмовляти. Ви задумуєте питання і лягаєте спати, і на ранок вам може прийти відповідь. Хто хоче, також може сказати заговір: Святий Самсон, яви мені віщий сон. І вам обов'язково щось присниться таке, що буде вказівкою, яку розшифруєте саме ви. Саме в вашому підсвідомому ось цей знак, символ буде означати те, що ви маєте зрозуміти. І це буде дуже велика вам підсказка, як робити в тій чи іншій ситуації. І також багато хто запитує, коли буде звільнена та чи інша територія. Ви так само можете лягти і загадати собі такий сон. Я такий сон собі загадувала, коли запитувала про звільнення Херсону. І він збувся. Дійсно, була холодна погода, але щоб не було снігу, я сказала, що це жовтень-листопад. Так що я дуже вам всім раджу спробувати цей метод. Якщо комусь що присниться, пишіть, що вам приснилося, як ви це розумієте. Будемо разом намагатися трактувати ваші сни. Мені буде дуже цікаво. Дякую за увагу, до нових зустрічей!